Ви знаєте нашу позицію. Ми вважаємо, що НАТО не просто бажаний союз для України. У нас дуже прагматичний підхід. Я дійсно вважаю, що це найдешевші гарантії безпеки, які може отримати Україна. Найдешевші для всіх. Я б сказав, тут для трьох сторон. Для Заходу, передусім для Сполучених Штатів, які є лідерами НАТО, так? Для України і, якщо чесно, для Росії. Хоча я не хочу про них думати, що там з ними буде. Але ми повинні думати, і я як президент повинен думати, щоб війна і агресія не повторились. З НАТО це можливо. Чому я кажу найдешевше? Наприклад, аспект армії. Я про це говорив. У нас вісімсот тисяч армія. вісімсот тисяч – це великий внесок і людського капіталу, і фінансового. І якщо ти в НАТО, тобі мільйон армія не потрібна, тому що є контингент інших країн. І у разі чого цей контингент повинен бути об'єднуватись. І я впевнений, що у разі чого може не наступити, тому що будь-яка країна розуміє, що ти будеш воювати тоді дійсно з Заходом, про який е, постійно каже Путін. Не теоретично, а дійсно. І тому жодна з країн НАТО сьогодні не в війні. Тобто це прагматично дешевше. Далі ми говорили про це. І Америка, якщо вона захоче, щоб американський контингент частково був повернутий додому в Америку, і їм потрібні їх сили, і я це чув в риториці е, сьогоднішньої адміністрації, то вихід дуже простий і дуже правильний, і прагматичний з українським контингентом. Тому що якщо ми в НАТО, всі ці сотні тисяч людей будуть забезпечувати безпеку Україні і всьому Альянсу. Це знов-таки дешевше. Не витрачати на свій контингент такі гроші. Великі, маленькі, це вирішувати Сполученим Штатам, але не витрачати ці гроші в тому обсязі, який витрачався. Далі це дешевше, якщо чесно, для русських. Тому що коли русські будуть постійно піднімати це питання і будуть говорити про вартість цього питання щодо того, а хто гарантує, що українці завтра не підуть війною на нас? І вони будуть такі ставити питання і Америці, і всім. НАТО гарантує, тому що якщо ти не в НАТО, якщо ти в НАТО, ти не можеш піти, тому що ти втягнеш тоді всіх у нову війну. І вже ти будеш винен, бо ти втягуєш. Це якщо ти в НАТО. А якщо ти не в НАТО, то ніхто нікому нічого не винен. Вибачте, кожен захищає свої інтереси.
І я так вважаю, що все це, ну, більш дешево. Далі, якщо ми не в НАТО, ми повинні зберегти максимально всю кількість наших військ. Ми в будь-якому випадку збережемо сильну армію. Але питання розміру цієї армії. І тоді це будуть великі витрати Європи, ви це побачите. Та техніка, яка стоїть у нас, вона і буде стояти, всі будуть розуміти, нам ще потрібно більше. Ми не в НАТО, і наші гарантії безпеки, тоді наша армія, наші сили, наш народ. Так? І тоді вся Європа, яка не має сьогодні сильних армій, в більшості своїй, буде мілітаризована. І це дуже дорого. Ми бачимо вартість цієї війни для нас, для русських, для всіх. А тепер уявіть, що кожна країна Європи почне глобальну мілітаризацію. Всі ці гроші, які в Європі пішли на гуманітарну соціальну допомогу, забу... всі забудуть про це. Я в цьому впевнений. Всі ці гроші будуть витрачатись на мілітаризацію. І це буде вибір не наш, не Сполучених Штатів. Це буде вибирати весь європейський континент. Тому НАТО, я вважаю, найдешевше. Що в НАТО з точки зору політики, це прояв сили Сполучених Штатів. Я так вважаю. Не Росії, сигнал, що не Росії вирішувати, хто повинен бути в НАТО, а хто не повинен. А вирішувати Сполученим Штатам Америки. Я вважаю, що це велика перемога для Трампа, для президента Сполучених Штатів, я б так сказав. І для союзників також, але передусім для нього. Тому мені здається, що це переможна а, стратегія із най- най- найдешевих. Так. Або інші гарантії безпеки. А що таке інші гарантії, як я вам сказав? Дуже сильна армія України, сильніша, ніж зараз. І тут можна йти в деталі, можна не йти. Я і про людей, і про зброю, і про відповідні типи ракет. І все це повинно бути на території України, у разі чого все це повинно бути застосовано. Ну і є питання щодо контингенту. Я завжди казав, ми, ми можемо говорити про контингент. Питання, щоб все це було не штучне, а реальне для українського народу. А український народ так довго в війні, що просто словами сказати, що у тебе буде стояти хтось на подвір'ї, або хтось буде якийсь контингент, без кількості, без зброї не вийде. Ніхто в це не повірить. І русські розіб'ють цю ідею, Публічно також. І це не можна закрити, тому що ми глибоко в деталях, люди наші через війну, через ці роки війни розуміють, хто в якій кількості може захистити їх, їх сім'ю або ні. І тому я за контингент. Ми можемо говорити про цю питання, але не просто якісь ООНівські війська. Ми будемо проти якоїсь гуманітарної місії. Ми маємо справи з русскими. А і тут просто якийсь контингент не вийде. Ні, реальні сили, реальні армії інших країн в якомусь складі, зрозумілому, на тому чи іншому напрямку. Про це ми можемо говорити. Як ми можемо відмовлятись від допомоги.
Чи могли би ви нам більше трошки розказати про деталі іноземного контингенту?
Can you tell us a little bit more on the details of the foreign contingents? Where are the talks? I mean, wh- are you at a technical level?
На якому етапі переговори? Ви на технічному рівні?
What might it look like?
Як це виглядатиме?
What difference might it make in terms of what is being discussed now?
Яку роль це може відіграти?
Ми а, дуже загально почали говорити в Парижі з президентом Трампом і з президентом Макроном. Тема, тему підняв президент Макрон. Він його, для мене це не було новиною, тому що він до цього піднімав цю тематику. Давайте говорити про контингент на території України. Я в присутності двох лідерів сказав, що нас цікавлять це як частина гарантій безпеки, а не як єдина гарантія безпеки. Цього недостатньо. Для нас потрібно розуміння кількості і якості цього контингенту. Яка кількість цих кадрових військових? Для нас це дуже важливо. Реальна присутність, а не на папері, що вони є, вони якось числяться, але вони десь ефемерно знаходяться. І ми можемо у разі якихось ризиків їх використовувати. Ні. Якщо ми говоримо про контингент і що це частина а, захисту, то ми повинні знати, скільки їх, де знаходяться, хто головний і що вони будуть робити у разі небезпеки. Наведу приклад. У нас є а, різні інституції в Україні. У нас є посольства тощо. І є ще якісь інституції, які підтримувалися Сполученими Штатами Америки. І коли почалось вторгнення повномасштабне, всі посольства уїхали. Ну, наприклад, посольство Сполучених Штатів Америки до цього, до вторгнення поїхало. І вони дали сигнали своїм інституціям, і вони всі уїхали.
І навіть тим інституціям, які працюють на українську державу. Я був дуже здивований. І для мене це був, якщо чесно, ну так, між нами говорячи, ну, є антикорупційні інституції, які просто полишили свої місця роботи. І, і це говорить про те, хто у них все вирішує, мені здається. І це, якщо чесно, сьогодні ми вживаємо слово занепокоєння. А тоді це було не занепокоєння, це просто нечесно і зрадницьке від державних українських інституцій, що вони поїхали кудись. І чому я наводжу цей приклад? Уявіть собі, стоїть контингент. Питання, хто головний? Хто головний? Що вони будуть робити, якщо будуть російські удари? Ракети, висадка, захід з моря, перетин сухопутної лінії кордону, наступ. Що вони будуть робити? Який у них мандат? Цікаво, це дуже важливо.
Did you ask Macron that question?
Чи ви запитували це запитання Макрона, що вони зроблять, якщо по них вдарять, що він сказав?
What, what will they do if they are attacked? What did he say?
Ми поки що в процесі цього діалогу.
And what was uh, what is the U S reaction to the idea of European contingents here?
Яка була реакція Сполучених Штатів щодо ідеї європейського контингенту тут?
You said Trump was, was present when this was brought up.
Ви сказали, що Трамп був там, коли це обговорювалося.
Да, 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 тому що піднявся, піднялось питання як щодо європейськості цього контингенту. І а я сказав, що я вважаю, що як контингент – це частина гарантій безпеки. І мені окремо про контингент складно говорити, тому що Україну гарантії безпеки без Сполучених Штатів Америки не цікавлять. Ну, тобто цього замало. Тобто цього не вистачить. М'яко кажучи, не вистачить у разі повернення агресії. Тому, а, якщо структура гарантій безпеки складається з кількох елементів, контингент, сильна українська армія, тощо, якась підтримка, внутрішнє виробництво, технології, виробництво зброї Сполучених Штатів по ліцензіям Сполучених Штатів, але внутрішніми компаніями, внутрішнім ресурсом України, для нас це важливо. Тобто інвестиції важливі в це, тощо, але й щоб і вигоду отримували Сполучені Штати, щоб вони також заробляли, щоб їм це було вигідно. Тобто все це концепт гарантій безпеки. І в цьому концепті треба зрозуміти, хто що може внести і хто за що відповідає. Бо в кінці кінців Це, ну, наша країна. І нам, якщо ми говоримо про гарантії безпеки, то нам потрібна наша впевненість в цих гарантіях безпеки.